Всім привіт! Вітаю вас на моєму кулінарному каналі. І сьогодні будемо готувати ось такі штрудлі. Дуже смачні, дуже красиві і дуже ароматні. Підписуйтеся на мій канал, ставте пальчики вгору і давайте будемо разом продвигати україномовний контент. Готуємо сьогодні штрудель. Буду використовувати ось таку муку. Це спеціальна мука для використання з дрожжами. Муки потрібно 500 грам. Просію через сито. Це буде 2 штрудля. До муки додаю сухі дрожжі 7 грам. І додаю цукор. Тепер буду додавати трішечки більше, ніж пів чашечки. Тут у мене сироватка. Я готувала домашній творог і лишилася сироватка. Але можна сироватку замінити на молоко або навіть використати воду. Обов'язково трішечки підігріла, щоб теплою була ця сироватка, щоб дріжджі з цукром почали бродити. Тепер потрібно додати 50 грам масла. І 2 яйці. І додаю трішки солі. Тепер все перемішую. Замісила тісто, тісто вже не клеїться до рук, не клеїться до посуду. Тепер накриваю рушником і ставлю в тепле місце десь на годину, щоб підійшло тісто. Яблуко розрізаю на 4 частини, вирізаю серединку. Та буду нарізати я їх кубиками.
Яблука готові. Один штрудель я буду робити з яблуками, а інший штрудель я буду робити із творогом, з домашнім творогом, з домашнім сиром. Відео, як я готувала домашній сир, я лишу під описом. Ще я хочу в саме тісто додати родзинки. Я їх спочатку залью кип'ятком, щоб родзинки і помити, і щоб вони набухли. Потім їх добавлю в тісто, коли буду другий раз замішувати. І в сир я зараз добавлю цукор та добавлю одне яйце. Продовжую робити штрудель. Минуло уже навіть більше, ніж година. Як ми бачимо, тісто дуже гарно підійшло. На робочу поверхню висипаю муку, розподіляю по всій робочій поверхні, висипаю. Хочу зробити тісто з родзинками. Родзинки я попередньо залила кип'ятком, помила і вони трішки постояли, настоялись. Потім я віджала родзинки і додала суміш. Посипаю мукою. Потрібно тепер вимісити. Дуже м'яке, дуже еластичне. Оскільки я буду робити два штрудля, розрізаю навпіл. Одну частину формую кулю і знову сюди, обов'язково накрить. Беру качалку, посипаю мукою і розкачую. Один штрудель я буду начиняти творогом. Можна присипати цукром. І тепер завертаємо.
Хвостики ми заліплюємо і підвертаємо під низ. Беру противень, на противень пергаментний папір. І тепер потрібно обережно перенести штрудель швом донизу. Тепер беру я другий. Це я накриваю. Тепер розкладаю яблуко, посипаю цукром і тепер закриваю. Виклала я швом донизу, і щоб був проміжок, щоб вони не склеїлися. Края також заліпила. Тепер потрібно накрити і поставити знову в тепле місце. Зараз буду робити глазур. Розбиваю одне яйце, перемішую виделкою, відкриваю пироги, пироги збільшилися в об'ємі. Тепер взбитим яйцем повністю змащую з усіх сторін. Яйце надасть штрудлям красивої корочки. Штрудлі змащені. Ставлю тепер в розігріту духовку на хвилин 20. Через 20 хвилин потрібно буде подивитися. І ставлю на 180 градусів. Ну ось, штрудлі готові. Випікала я їх в цілому 30 хвилин.
15 хвилин, потім я відкрила духовку подивитися, як вони себе почувають, перевернула деко і знову випікала 15 хвилин. Але ви не забувайте, що в кожного духовка різна і час випікання також може відрізнятися. Обов'язково дивіться та перевіряйте. І гарячі штрудлі ми не будемо лишати в декові. Штрудлі охолонули і розрізаю. Ось такий красень з творогом. Пропікся сухенький і дуже красивий. Зараз другий красень у нас з яблуками. І найкраще такі штрудлі смакують з морозивом. Ставте пальчики вгору, ставте вподобайки. Підписуйтеся на мій канал, продвигаємо українське. І смачного, до нових зустрічей!